Чогось так захотілося дерунів, що я почала їх робити вручну, на звичайній тертушці. І це забирає так багато часу. І стільки зусиль треба прикласти, але воно того варте. Бо деруни – це смак дитинства. І хоч вони потребують так багато зусиль, але хоч іноді їх треба готувати. Бо вони такі смачні, з кефіром чи зі сметанкою. Отож не відмовляйте собі, хоч іноді в задоволенні. Робіть деруни. А свій рецепт я додам в кінці цього відео.